Вітаю! Розглянемо основну логарифмічну тотожність. Такою тотожністю, тобто основною логарифмічною тотожністю, називається вираз А в степені логарифм числа b за основою А. І це дорівнює b. Оця рівність і є основна логарифмічна тотожність. Ну, по-перше, тут абсолютно все зберігається, всі властивості логарифма і умови b більше нуля, основа А більше нуля і А не дорівнює одиничці. Дивіться, як її запам'ятати. Ну, тут просто ваша уява працює. Можливо, вона вам нагадує трикутник, можливо, нагадує пірамідку, сам вигляд. Дивіться, по яким лініям легко запам'ятати. По цій лінії йдуть ашки, а по цій лінії йдуть бешки. Бачите, одна грань пірамідки і друга. Одна сторона трикутничка, друга. Як спрацьовує? Пам'ятаємо, лінія ашок, лінія бешок. Якщо тут всі А співпадають однакові, то тут будуть Б. Наприклад, 7 в степені логарифм 3 за основою 7 дорівнює. По-перше, як зрозуміти, що вам знадобиться саме ця основна логарифмічна тотожність? Обов'язково вам буде такий вигляд в очі кидатися, що логарифм буде знаходитись в степені. Ось, якщо логарифм вже піднявся в степінь, пригадуйте основну логарифмічну тотожність. А тепер пішли по цим синім лініям. 7, 7. Так, на одній лінії вони співпадають, тоді на іншій лінії буде 3. Якщо ваш вираз співпадає абсолютно з лівою стороною тотожності, то ви без проблем записуєте праву сторону. Ще раз нагадую, 7, 7, 3, 3. 10 в степені логарифм десятковий від 5. Ми пам'ятаємо, десятковий логарифм в основі стоїть 10, але нам її чомусь не написали, просто прибрали буковку О. Отут невидима ця десятка. 10, 10, ліва сторона співпадає з тотожністю. Отже, маємо з правої сторони 5.
Що робити, коли ми не будемо бачити прям співпадіння? Наприклад, 2 в степені 3 логарифм 5 за основою 2. Ну, те, що стоїть логарифм в степені, однозначно нам потрібна основна логарифмічна тотожність. Але наш вираз схожий на ліву сторону, але ми чітко бачимо, що нам щось заважає. І робимо висновок, що нам оця трійка тут, певно, зайва. Куди діти цю трійку? Нас влаштовує 2 і 2, тому оці двієчки ми вже не чіпаємо, тому що ось лінія ашок відповідає 2, 2. Ось трійки б не було, було б все прекрасно. Коли ми з вами обчислювали логарифми, використовуючи властивості, ми говорили, що степінь виноситься наперед, якщо вона стоїть в тому числі, яке стоїть під знаком логарифма, ми назвали його великим числом. Ми степінь виносили, то давайте виконаємо обернену дію, внесемо цю степінь. І зараз оця степінь 3 піде до числа 5. Запишемо 2 в степені. Логарифм 5 в третьому за основою 2. Трієчка перед логарифмом не стоїть. Нас все задовільняє. Дивіться, лінія двієчок ось 2, 2. Тоді тут 5 в третьому і, відповідно, переношу також буде дорівнювати 5 в третьому. Це наші бешки. В даному випадку просто роль Б виконує 5 в третьому. Можете переписати і написати ще раз 2 в степені, логарифм, написати 125 за основою 2. Я написала 5 в третьому, а лише тут обчислюю 5 в третьому і маю 125. Отже, заважає множник перед логарифмом, вносимо його як степінь. З множником розібралися. Що робити у випадку, коли степінь має ось такий вигляд? 6 в степені 1 плюс логарифм числа 2 за основою 6. Однозначно нам знадобиться основна логарифмічна тотожність, тому що логарифм в степені, але чітко видно, що нам в даному випадку заважає оця одиничка, яка виступає доданком.
Куди б нам її прибрати, щоб наш вираз повністю відповідав лівій стороні тотожності? 6, 6 нас влаштовує. Давайте ми пригадаємо таке. Коли ви в сьомому класі вчили властивості степенів, ви говорили певне речення, а потім говорили, степені додаються. Так от я вас питаю, при якій дії степені додаються? І ми говоримо, степені додаються при дії множення, якщо основи однакові. Про що я маю зараз вам нагадати? Коли у вас було а в степені m на а в степені n, ви записували а в степені m плюс n. Основи однакові, дія множення, степені додаються. А ми зараз підемо в зворотньому напрямку. Дивіться, у мене вже є степені додаються. Розпишемо через дію множення з однаковою основою. Тобто це буде 6 в першому степені помножити на 6 в степені логарифм 2 за основою 6. Ну, перше число 6 в першому, то зрозуміло, то 6. І ось зверніть увагу, ми повністю змінили вираз, і він тепер нагадує абсолютно ліву сторону нашої логарифмічної тотожності. У нас 6, 6, 2, то і цей вираз буде дорівнювати 2. І тоді відповідь 6 на 2 – 12. Ось ми обчислили. Ми використали, що степені додаються при дії множення. Тоді, якщо у нас в показнику степені будуть відніматися, то я записую приклад. Хвилинка ваша, спробуйте. Було додавання, розписали через множення. Дія віднімання розписуємо через Хто вже спробував робити, то віднімання продовжимо думку, розписуємо через дію ділення. 3 в другому буде поділити на 3 в степені логарифму 5 за основою 3. В чисельнику маємо 3 в другому, то наше 9. Ну і дивіться знаменник, знову повна відповідність із лівою стороною тотожності. 3, 3 по одній лінії, 5, то цей вираз буде дорівнювати 5. 9 п'ятих. Можемо виділити цілу частину, буде дорівнювати 1,4 п'ятих. І ще один приклад. 49 в степені логарифм 2 за основою 7. І ось перший приклад, коли ми бачимо, що у нас по лінії, там, де у нас стояли ашки, числа відрізняються. Але логарифм стоїть в показнику, однозначно це потрібно задіяти основну логарифмічну тотожність. Якщо нас щось не влаштовує, ми маємо провести зміни такі, щоб наш вираз відповідав лівій стороні. Як зробити 49 і 7, щоб числа були однакові? То 49 представляємо як 7 в другому. І ще ж у нас була степінь логарифм 2 за основою 7. Тепер, принаймні, нас сімки влаштовує, але тепер ця двійка нам заважає. Але ми починали з такого прикладу. Оця двієчка піде степенем до двійки, яка стоїть під знаком логарифма. І наш вираз перетвориться 7 в степені логарифм. Я навмисно пишу 2 в другому, щоб чітко було видно, куди оця двієчка піде. За основою 7. Можете ще раз переписати замість 2 в другу і поставити 4. Я одразу застосовую тотожність. Давайте отак. Проведу знову ж ці лінії. 7, 7 стоять на одній синій лінії. Тоді 2 в другому і буде дорівнювати 2 в другому, а саме 4. Ось якось так.